Як контролювати діабет, коли на вулиці спекотно? Сильна спека, як і холод, можуть вплинути на ваше діабетичне обладнання, ліки та, зрештою, на контроль діабету. Перша порада – пийте воду. Висока температура означає більшу ймовірність зневоднення. Якщо ви зневоднені, концентрація цукру у вашій крові підвищується. Тому, коли спекотно, обов'язково пийте багато води або напоїв без цукру та кофеїну, наприклад, прохолодний трав'яний чай або несолодкий домашній лимонад. Порада номер 2. Зберігайте інсулін та діабетичне обладнання належним чином. Високі температури влітку можуть вплинути на ваші ліки від діабету та діабетичне обладнання. Коли на вулиці спекотно, інсулін та інші препарати легко руйнуються. Переконайтеся, що зберігаєте їх належним чином, подалі від сильної спеки та прямих сонячних променів. Наприклад, ніколи не залишайте їх у машині у спекотний літній день. Якщо ви подорожуєте, використовуйте спеціальний термочохол для шприц-ручок з інсуліном та помпи. Третє. Уникайте тренувань у найбільш спекотні години. Фізичні вправи є важливою частиною лікування діабету та контролю рівня цукру в крові. Американська діабетична асоціація рекомендує приділяти 150 хвилин фізичній активності щотижня. Але не варто займатися на вулиці в найспекотнішу частину дня. Найкращий час для тренування на вулиці – рано вранці або ввечері після заходу сонця. Четверте. Знайте симптоми гіпоглікемії. Деякі симптоми теплового виснаження схожі на симптоми низького рівня цукру в крові, зокрема пітливість, запаморочення, тремтіння і сплутаність свідомості. Пам'ятайте про попереджувальні ознаки низького рівня цукру в крові і завжди тримайте при собі засоби для лікування гіпоглікемії. П'яте. Частіше перевіряйте рівень цукру в крові або використовуйте безперервний моніторинг глюкози. Шосте. Дотримуйтесь правил догляду за ногами при діабеті. Люди з діабетом схильні до проблем зі стопами. Пам'ятайте завжди носити якісне комфортне взуття, яке підходить за розміром, а також шкарпетки, навіть у теплі місяці. Наприкінці кожного дня ретельно перевіряйте ноги на наявність порізів, подряпин чи пухирів. Не ігноруйте травми ніг, за потреби негайно зверніться до лікаря. Захистіть себе від теплового виснаження та опіків. Наносьте сонцезахисний крем, носіть капелюх і сонцезахисні окуляри під час виходу на вулицю, обирайте одяг з тонких дихаючих тканин, щоб уникнути теплового виснаження або сонячних опіків, які можуть вплинути на регуляцію рівня цукру в крові.